Навіть я не платив би такому ріелтору. Якщо він бере тупо, здирає моє оголошення як представника власника без комісії, або бере безпосередньо власника об'єкт, робить дубль реклами, виставляє на O L X і хоче за це отримати якусь комісію, там, хай і неповноцінну, там якісь два з половиною, три відсотки. Причому нічого не робить, навіть на перегляди не приходить, чи взагалі не приймає участь в перемовинах. Йому максимум можна заплатити п'ятдесят гривень за оголошення на O L X. Я, являючись власником агенції нерухомості, завжди виступаю за те, щоб кожен працівник отримував винагороду. Але, ну, коли є за що, коли людина дійсно працює і вкладає і, і час, і душу, і серце в цю угоду, щоб зробити всім добре. Але коли це просто плагіат чужий, не платіть таким людям.